І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру під назвою Palworld. І ви спитаєте, чому я без ресурсів, а я вам відповім, я їх профукав. Бо я було загубився. І потім, коли захотів зайти в гру, і мені показало, що я програв, що мене прибили. І мої ресурси всі залишились за мільярди миль звідси. Клас! Ага. Що ж може бути краще? Хіба ні? Так, давайте тоді, може, скористаємося одним fast travel ом, який я було активував. Дивіться, десь тут. Де тут? А, ось. Тут десь fast travel є. Так, ось він. Так. Ось я тут біля річки. Капець, нам 100% треба забрати мої ресурси, бо це неприпустимо буде просто. Я просто не знаю, що зроблю. Бо, ну, самі зрозумійте, там в мене стільки ресурсів, що, ну, капець, купа стрілок, лук, ця вся моя броня, тому подібне. Далі купа цих палсфер. Ну, буде дуже сумно це все втратити. Тому обов'язково нам треба зганяти і забрати ресурси. Але, якщо чесно, я не сильно знаю, як їх знайти, бо я не пам'ятаю. Але є плюси. Як ви бачите, класно, що додало в цю гру, що тут є хрест, коли ви померли, то вам показує, скільки вам йти, куди йти, і стрілочка показує, де, ну, ви вмерли, так би мовити. І ви зможете забрати свої ресурси, ну, знаючи, де вони. І це доволі прикольно. Також я не помічав, там, бачите, є тут також всякі стрілочки, які показують, де є всякі fast travel, бачите? Показують всякі стрілочки, показують, скільки туди йти. А я й на них, походу, не звертав уваги. Хе. І це було дуже, дуже погано, що я на них не звертав уваги, на ті стрілочки. Тому будемо виправлятися. Так, тут у нас, ого, яка гігантська дуже вежа. І там на ній начебто fast travel є. Так, о, я бачу. Бачите, оцей якийсь лазер такий. Бачите, таку синю штучку. То показує, ну, здаля показує, типу, такий маяк, типу, де я, ну, де мене прибило. Прибили, коротше.
І ви спитаєте, напевно, хто мене прибив, а я, напевно, думаю, що я або глюк якийсь стався і мене якось вбило, не знаю. Або тут деякі такі дикі кабани, які тут є. Я їх вже ж зустрічав було, і було я застряг, і ці кабани також застрягли поруч зі мною і мене били. Тут, скоріше за все, через них я якраз раз і програв. Так, десь тут. Я десь в правильному напрямку йду. Я, в принципі, виявляється, не так і далеко. Ну, моє місце оце, смерті, ніж. Ну, недалеко воно все ж таки. О, ось мої якраз мої речі. О. Все. Забираю все це діло. Ура! У мене є тепер свої речі. Всі. Всі на місці речі мої. Воу. Ого. Ту-ту-ту. Дивіться. Тут якесь поселення, я так розумію, а тут добрі люди чи не добрі? А ні, це не поселення. Це не поселення, походу, чи поселення. Чи що тут? Якесь, коротше, напевно, скоріш за все, поселення. Напевно. Тут нічого немає, так розумію. Я просто дарма туди карабкаюсь. Ну добре. О, тут є fast travel, це дуже добре. Добре, це дуже файно. Отак, тепер ми розблокували fast travel, і ми зможемо також і сюди телепортуватись далеко від дому. Ой-ой. Я чув, що хтось хрюкнув. Це що, знову ці кабани? Я їх не люблю. Чесно кажу, наперед. Ну добре. Добре, добре, припустимо. Давайте візьмемо цю штучку якусь зелену. Ліман Кафідлі. Знову ця ж сама штучка. Ну добре. Мені показує також, що є десь якийсь ближній fast travel, десь недалеко. Який я начебто ще не відкривав. Це начебто показує місце знаходження fast travel чи чогось іншого. Я думаю, що fast travel показує, де знаходиться. Оця штучка, типу 104 метра, де показує. Це, скоріш за все, саме fast travel зображають, бо я не знаю, що інше можна зображати у формі якогось птаха, якщо на fast travel і якраз він і у формі якогось там птаха. Тому, скоріш за все, там показують місце знаходження fast travel а. Він недалеко. Наша задача це зараз Та половити новеньких палмончиків і порозблоковувати fast travel и. Я це вже казав? А ні, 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 ні. Ні, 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 будь ласка, відстаньте, я вас не люблю. Я вас не люблю, я вас не бачу, ви мене не бачите. Добре? Домовились? Там fast travel недалеко. Так. Ой-ой-ой. Високо? А, ні, не так високо, щоб мені знялось ХП. Ну добре. Давайте. Хоба! Лізем, лізем, лізем. Сподіваюсь, вистачить енергії. Отак вистачило. Давайте перепочинемо трошки. Так. Угу. Так, перепочили. Тепер давайте. Еть, вилазим. Сподіваюсь, мені вистачить енергії. Я на це дуже сподіваюся. Так. Ну а ви, друзі, поки я карабкаюсь, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Обов'язково підтримайте мене лайком і підпискою. Я стараюсь для вас виставити щось цікавеньке, тому вам буде нескладно, а мені дуже приємно. Тому натисніть лайкос, підпишіться і перекиньте це відео своїм друзям, обов'язково. Тільки так ми будемо розвивати український контент. Тому бігом зробіть це все по моїй інструкції, яку я зараз вам сказав. Ну і ми продовжуємо. Так, я викарабкався на якусь гору, і тут я бачу навіть два fast travel и, які, в принципі, не так і далеко від мене. Один на 100, ну, на 143 метри від мене, а другий на 181 метр від мене. Да. Поподорожувати треба добряче, щоб все це познаходити. Ну добре. Ого, ще десь ще два fast travel и, але вони дуже далеко знаходяться. О, тут якесь яйце. Electric Egg, якесь електричне яйце. Давайте його візьмемо. Треба побудувати якийсь egg-інкубатор, і тоді можна виростити якогось там палмона із цього. О, я бачу fast travel, це добре. Добре, давай, я побачу його, і тепер давайте спускаємося. Наче я сюди піднімався, я міг просто обійти цю гору. А, ну добре. Добре. Ну зато тепер ми видряпались і побачили, що там все ж таки є fast travel. Це, ну, добре. А, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ні, тільки не впади, будь ласка, я тебе прошу. Я не хочу падати, гляньте, як тут високо. О. Тепер уже не так високо, бо я спустився. Так. Давайте спускаємося. О, тут якісь є собачка чи хто. Добренько. А в мене є їжа. О, у мене є яйце. Давайте його з'їмо.
Також. А в мене більше нічого немає, окрім яйця. Ха-ха. А можу з'їсти це яйце? Електричне? Ні, не можу, капець. Ну добре. Добре, добре, добре. Давайте. Йдемо. Туди. Так. Ми начебто. Ага. Десь тут там є, начебто fast travel чи де. А, ні. Десь. Коротше, я забув, де я бачив на горі fast travel. Походу, десь тут на горі. Так, десь тут, походу. А, опять знову лазити, якийсь скелелаз. Ой-ой-ой. Що? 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 Це або текстура якась зломана, або це якийсь баг. Що це таке? Або це якась пасхалка, не знаю. Розробники, що це таке? Боже мій. Ну добре. Давайте карабкатись. Що? Та ви знущаєтесь з мене? Ви знущаєтесь з мене? Як мені. Що це? Я хоча б на щось витряпатись можу? Що за прикольчик? Хватить прикалюватися, гра. О, хоча б тут я можу витряпатись. Фух. А то я вже подумав, що вся гора, вона якась штучна. Лазом, лізем, лізем, лізем. А, не вистачило енергії, ну капець. Ще доволі багато лізти, скажу чесно. Так. Мені 100% тут може не вистачити енергії, я так думаю. Може і вистачить. Так, може вистачити. Давай, вилазь. О. О, о, о. А як мені вилізти? А як мені вилізти на той схил? Прикольно, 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 дуже прикольно. Так, тут є якась у нас валяється вовна, вовна мені не треба. А хочу полізти, бо в мене їжі немає. О, є якась палсфера, і я бачу якогось палмочка. Я тебе не хочу, може, і чіпати, бо я не хочу нікуди лізти, так би мовити, бо в мене мало ХП, ну не так мало прям, але я ще й голодний. Це так собі. Тому давайте. На яку гору я взагалі вилазив? Я не пам'ятаю вже. Боже мій. Що? Знову якась зламана текстура. Ви що, знущаєтеся? А.
Капець, ще й енергії не вистачило. Дякую вам. На маленьку якусь невеличку гору не можу залізти, капець. Що не так? Що? Що я не можу вилізти? Капець, ось так. А що? Капець, це максимально дивно виглядає. Ну давай, хоча б сюди, хоча б сюди, вилізь. Давай, давай, в тебе вийде, в тебе вийде. А, не вийшло. Ага. Ще й хп собі відняв, капець. Як я сюди заліз було? А, я зрозумів, куди мені треба. Мені треба десь туди. Знову карабкатися, капець, я тут скоро заблукаю, що капець. З цим fast travel ами, з всіма. Так. Угу. Та куди? Та як? Я ж нормально йшов, а він якось впав, капець. Що за прикольчик? Трохи все ж таки недопрацьовано тут, але гра максимально крута і максимально реалістична. Так. Давайте зараз лізти, тільки я зараз відновлю енергію. Дякую, клас. І ще й гора штучна. Прикольно. Прикольно. Прикольно, я ще й застряг. Як мені сюди вибратися? А, фу, хоча б вибрати зміг. Прикольно. Тепер мені ще й їжу шукати і fast travel, щоб вибратись з місця і піти додому. Ну, це дуже прикольно, да. Класно. Так, я хочу ж хоча б вибратись сюди. Як мені сюди вилізти? Дякую за зломані гори, розробники. Прям респект. Ну, хоча б ця гора нормальна, сподіваюсь. Можна вилізти? О, фух, можна. Дякую, дякую. Фух. Так, еть. Фух, виліз нарешті через 100 мільйонів років. Класно. Класно. Дякую за зломані гори, розробник. Та ще я і падаю якось. Що це? Вилазь. Отак. Капець. Не можна вилізти чи що? Дякую за. Дякую. Прям дуже класно. Може, ви дасте мені до fast travel а дістатися? А? Скажіть мені. Мені всього-навсього туди треба вилізти, а ви спеціально на цьому кроку ось так ламаєте оці гори ваші. Що це за прикольчик? Можна якось, може, дивитися, отак ось. Ну хіба що так ось можна якось вибратись.
Отак ось. Ну, в принципі, фух, ледь зміг. Так, я сюди хоча б. О, так, о, я заради цього і йшов. Фух. Я думаю, на цій подорожі, ну, цю подорож можна зупинити вже. Якби тільки я зараз візьму цей палдіум фрагмент і телепортнусь вже додому. Бо з цими подорожами я реально сто раз вмирати. Ой-ой-ой, боже. П-п-п-п-п. Ти хто? Я вже злякався. Що ти? Так. Прям стоїш перед входом. Що це таке? О, скриня. О, якісь записи. Gold Coin. Класно. А тут ще якась оця асистенція зелена. Що ти дивишся так? Капець, налякав. Добре, давайте розблоковуємо Fast Travel і що? Відстань. Я візьму цю штучку і валю отсюда. Фух. Додому. Yes, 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 ай! Він же мене почав бити, капець. Фух, ледь телепортнувся. Він вже бити почав. Ти диви на нього. Що тут у нас за цей весь час сталося? Що тут у нас скільки ягід? О, 10. Що так мало? Що ви так погано працюєте, а? Так. Давайте відкриємо інвентар і нарешті поїмо, бо це неможливо. Ура! Все, я. Палмоне, я вам віддаю назад ваші ягоди. Ви можете також їх їсти. Так. Я хочу висадити нового палмона. Я можу це зробити? Так, можу це зробити. Давайте Спарк цього, як Фокс Спаркса викладемо, а цього якогось поставимо. Цікаво, що він робить, а ну-ка? Що ти робиш? <laughs> Що? Що? Що ти робиш? О, це прикольно. Капець. Клас. О, дивіться. Тепер мені не доведеться самому поливати цю грядку. Тепер воно автоматично поливається завдяки ньому. О, прикольно. Прикольно. Що ти робиш? Що тебе трусить, а? Що з тобою? Що з тобою? <laughs> Ну добре. Неважливо, так. Давайте подивимося. А, да, тут в мене 4 палмона, а всього на всього 3 ліжка. Це треба виправляти терміново. Тільки нового палмона висадили, відразу робимо йому ліжко. Це прям золоте правило в нашому суспільстві. Так, давайте. Допомагайте мені. Будуємо ліжко для нового гостя. Так, о, все. Тепер можете ви там собі спати. Так, о, палдіум фрагмент. А як він опинився у мене при вході? Хе, не зрозуміло, ну добренько. Так, що я хотів зробити? Давайте викладемо зайві ресурси в скриньку.
Каміння покладемо сюди, оце яйце, воно мені не треба, якийсь flame organ. What? Що з ним мені робити? Ну добре. Якісь ще записи, ще якісь записи. Якась pal fluids, якась пробірка з чимось. Так. Коїни, купа штук, ну багато. Якісь ще патрони, <laughs> звідки в мене вони? Добре. Так, стріли я не викладаю, це потрібний ресурс мені прямо в інвентарі. Так. І це забито. А це ще не забито, добре. Давайте тканини сюди викладемо, ось це щось викладемо. Оце викладемо. Палдіум викладемо, залізо сюди. Насіння це викладу сюди, палдіум ще раз викладу. Це. І ще якийсь гайс орган. Що? Капець, що я ношу в себе в інвентарі? Не зрозуміло. Добре. Давайте покрафтимо пал сфери. Чому ж ні? А, чому ж ні, да. А в мене нема дерева для них. Ну, добре. Але все одно, я думаю, не обов'язково їх крафтити, бо в мене цілих 19 штучок. Цілих 19. Ага. Майже 20. Тому я думаю, їх не обов'язково крафтити. Давайте переспимо цю ніч. Бо зараз вже почав. Ну, коротше, вечір настав. А зараз я поспав, і воно повинно бути ранок. Чи не ранок? Чи що? Ну добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, до зустрічі в наступному відео. До зустрічі. Bye-bye.